Молитва Матері за сина. Дорогий Господи, коли мій син був малюком, я тримала його на руках так, як Ти ніжно тримаєш мене на своїх. Навчи мене довіряти Тобі і не боятися за сина, ставитися до нього так, як Ти ставишся до мене. Даруй мені ласку віддавати його Тобі. Покажи, що вся влада походить від Тебе, та вчини, щоб я мала для нього справжній авторитет. Нехай буду сильною заради нього. Навчи мене тримати дисципліну без гніву чи розчарування, однак мудро і з любов'ю. Приймаючи, прощаючи й ведучи його, нехай я буду собою. Ісус віддав своє життя за мене, тож дай мені відкидати власні бажання та плани стосовно Його долі. Нехай у його житті сповниться Твоя воля. Нехай мій син пізнає Тебе, дорогий Боже, як свого вчителя й Господа, та отримує радість, перебуваючи у Твоєму Слові. Маріє, будь для нього матір'ю і захисницею на всіх його життєвих дорогах. Амінь.